Вітаю, мої любі малята! Сьогодні поговоримо про чарівне слово. Так, саме про чарівне слово, бо воно творить дива. І це слово "дякую". Декілька разів на день ми вимовляємо це слово чи дома рідним, чи продавцю в магазині. Але чи замислювалися ви, для чого ж ми кажемо слово "дякую"? Що воно означає? Люди за допомогою цього слова дарують радість один одному, висловлюють увагу і передають позитивні емоції. Ось послухайте казку про ведмедика, який часто забував дякувати.
Жило собі маленьке ведмежатко, якого звали Мишко. Настала зима. Навколо ліг білий пухнастий сніг, а на деревах виросли крижані бурульки. Мишко вийшов зі своєї хатинки погуляти. Раптом до нього прилетіла пташка Снігур. Вона тримала у дзьобику гілочку червоної стиглої горобини. "Тримай, Мишко, підкріпись", сказала пташка і поклала ягідки йому в лапки. Мишко з'їв ягідки, вони були дуже смачні та соковиті. Він поправив свій шарфик і пішов гуляти далі, нічого не сказавши. Пташка настовбурчила пір'ячко і сумно полетіла геть. Далі ведмежа зустріло білочку. Вона стрибнула з гілки прямо в замет і витягла зі схованки великий лісовий горіх. "Це тобі, Мишко, щоб ти не зголоднів узимку", посміхнулася вона. Мишко забрав горішок, сховав і побрів далі по снігу. Білочка похитала головою і зітхнула. На галявині Мишко зустрів великого білого зайця. Зайчик запитав: "Мишко, а чому твої друзі такі сумні? Ти що, знову забув прихопити з собою зимове чарівне слово?" "Яке слово?" – здивувався ведмедик. "У мене є шарфик, шапочка, а ніякого слова я з собою на прогулянку не беру". "Це слово "дякую", – прошепотів зайчик, "воно гріє краще за будь-яку шубку". Мишко зрозумів, що вчинив негарно. Він швиденько знайшов пташку і сказав "Дякую за ягідки". Знайшов білочку і сказав "Дякую за горішок". І сталося диво. Хоч на вулиці був мороз, Усім звірятам стало тепло. Вони почали весело грати в сніжки, бо ввічливі слова роблять зиму набагато теплішою, добрішою та веселішою.
Ось так ведмедик зрозумів, що треба завжди дякувати. А чи завжди ви віддячуєте за добро і кажете дякую? Якщо раптом хтось ще цього не робить, то навчитися ввічливості зовсім не складно. Рада була вас бачити. До нових зустрічей, малята!